Бажаю здоров'я усій нашій незламній кременчуцькій громаді. Разом із вами розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі «Візит». Маємо сімсот шістдесят перший день повномасштабної війни Росії проти України. Наша боротьба триває. Про події вихідних і понеділка просто зараз у випуску «Наш час». Вітаю усіх, хто доєднався. Подробиці гучної спецоперації по затриманні озброєного злочинця у центрі Кременчука. У Кременчуці відбулося відкриття меморіальної дошки загиблому військовослужбовцю нацгвардійцю майору Ігорю Пугачу. Вони трималися вісімдесят шість діб у повному оточенні. Виставку пам'яті загиблих бійців Азову під назвою «Янголи Маріуполя» було презентовано сьогодні у нашому місті. Про це і не тільки більш розлого говоримо далі у випуску. Тож без прецеденту за останні роки спецоперацію було розгорнуто просто у центрі міста пізно ввечері двадцять другого березня. Кількість глядачів і учасників, окрім представників спецслужб, стали максимально великою, адже події розгорнулися у п'ятницю, коли на вулиці було повно шанувальників саме переддня вихідних. Основну інформацію ми видали тоді ж оперативно, наразі додамо подробиць.
Колишня радянська, а нині академіка Маслова цю двопід'їзну поверхівку на сорок квартир будувала для своїх працівників у середині шістдесятих Кременчуцька трикотажна фабрика. Проте якось другий під'їзд став елітним. У ньому проживали родини одразу двох директорів – Кременчуцької кондитерської фабрики і лікеро-горілчаного заводу. А ще тут мешкав головний інженер фабрики тютюнової на другому поверсі. У роки пострадянські не стало і вулиці Радянської, а сини пана інженера, переїхавши бізнесувати до Києва, врешті продали квартиру своїх померлих батьків. На жаль, стала вона далі ні, не з новим постійним господарем, а таким собі міні-прихистком для різного роду і вподобань публіки. Відтак і у двір стали тягнутися юрбами сторонні молоді особи, і стіни будинку стали у написах і замальовках. І про наркотики тут чули, і про погрози гранатою ще раніше тут теж вже чули. Влітку розлючений чоловік кричав про це з балкону галасливому юному панству, щоб ті замовкли і прибиралися геть. Наприкінці літа восени виклики поліції на Маслова почастішали, а мешканці принишкли і сумлінно терпіли далі щовечірні шабаші під будинком. Певно, тому у п'ятницю до свого обурення додавали ще й фразу «Те, що сталося, повинно було статися».
Операція почала набирати обертів близько восьмої вечора. Попередньо правоохоронці прийшли брати підозрюваного у скоєнні крадіжки на А З С. Підозрюваний заявив про наявність зброї і пригрозив підірвати гранату. Всіх без виключення мешканців під'їзду номер два швидко евакуювали на вулицю. Двір було очеплено, і спеціалісти спецслужб розпочали переговорний процес із чоловіком у квартирі. Тим часом для підстраховки прибула і пожежно-рятувальна машина. Ще через хвилин двадцять у соцмережах з'явилося повідомлення про машину швидкої допомоги у дворі дев'яностоп'ятирічного екс-директора кондитерської фабрики, який мешкав поверхом вище квартиранта-терориста, було вирішено відвести до найближчого медичного закладу. Чоловік у свої роки вже не ходив самостійно, і в нього могло трапитися переохолодження. Напруга тривала близько двох годин, і тільки потім людей почали впускати до своїх квартир. Слідчі ж дії тривали до глибокої ночі. Вже станом на сьогодні поліція коментує події і результати того вечора так.
Минулої п'ятниці кременчуцькі правоохоронці під час проведення спецоперації затримали одного із чоловіків, що обґрунтовано підозрюється в скоєнні розбійного нападу на А З С в Кременчуцькому районі. Під час проведення слідчих дій чоловік почав погрожувати застосуванням боєприпасів та зброї в багатоповерхівці, що на вулиці Академіка Маслова. Під час спецоперації його затримано, з ним проведено першочергові слідчі дії. Наразі його затримано в порядку статті двісті восьмої. Вирішиться питання щодо оголошення йому про підозри та обрання йому міри запобіжного заходу. Окрім цього, правоохоронцями протягом доби встановлено одного із фігурантів, який є спільником цього затриманого. Йому вже оголошено про підозру та обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. Під час ряду слідчих та оперативних дій було встановлено всі обставини, вилучено речові докази. Наразі тривають слідчі дії за кримінальним провадженням за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої. Це розбій. Встановлюються додаткові обставини, назначено ряд експертиз. Під час слідчих дій вилучено боєприпаси, вилучено зброю, вилучено також наркотичні речовини. Також тривають відповідні експертні дослідження, що встановлять походження даних вилучених речовин.
Перший центр рекрутингу української армії відкрили у Полтаві. Кременчуцьке тролейбусне управління оголосило про закупівлю електрообладнання на декілька мільйонів гривень. Та яка ситуація у Кременчуці із мобільними пунктами незламності, про це та інше будемо говорити у добірці оперативних новин. Шість десятків шахедів, понад дев'яносто ракет. У ніч з четверга на п'ятницю Україна зазнала чергового масованого ракетного обстрілу і знову залишилась без електроенергії. А що ж у Кременчуці? Хочеш звернутися за допомогою, а центрального пункту незламності від Д С Н С і сліду не залишилось. Як виявилося, зі слів головного рятувальника міста Олексія Стеценка, свої палатки рятувальники згорнули за два дні до обстрілу, обґрунтовуючи це зміною погодних умов.
Мобільні, вони у нас е, складені на техніку, все як положено. В будь-який час під'їжджають, буде команда, машина, люди приїхали. Згорнули, підключили і функціонує.
Станом на зараз відкритими залишаються лише стаціонарні пункти в освітніх закладах, які не знаходяться у підпорядкуванні Де Ес Ен Ес. Перший центр рекрутингу української армії відкрили у Полтаві. Центр є першим в області та четвертим в Україні. Він не є структурою Те Це Ка і допомагатиме зорієнтуватися у виборі, зазначив керманич області.
Вони надають інформацію про наявні вакансії в різних військових формуваннях, розкажуть про переваги служби за призовом та контрактом. Дуже важливо руйнувати стереотип про те, що у війську є тільки бойові посади. Адже є запит на різних фахівців – кухарів, водіїв, механіків, автомайстрів, електриків та багатьох інших. Перед тим, як потрапити до лав Зе Се У, люди проходять спеціальну підготовку. Частина з них проходять підготовку навіть за кордоном.
Головнокомандувач Зе Ес У генерал-полковник Олександр Сирський нагородив очільника Кременчуцької районної військової адміністрації Олега Лєдніка нагрудним знаком за сприяння війську. Нагороду очільник К Р В А отримав за плідну співпрацю і взаємодію у справі захисту національних інтересів держави, активне сприяння Збройним силам України у виконанні покладених на нього завдань в умовах воєнного стану. Від себе відзначимо, що від початку Великої війни очільник району побудував ще й злагоджену роботу з незалежними ЗМІ для оперативного оповіщення громади у скрутні часи. Телекомпанія «Візит» доєднується до привітань із заслуженою відзнакою. Учора традиційно біля Палацу культури «Кредмаш» відбулася акція нагадування про військовополонених під назвою «Не мовчи, полон вбиває». Рідні військовополонених проводять акції з метою привернути увагу до проблеми, пов'язаної з тим, що українські військові та працівники силових структур, які захищали Маріуполь, потрапили в полон і знаходяться там і досі. Організатори просять людей боротися за визволення з полону тих, хто боровся за нас, а також не забувати не лише про полонених, а й про зниклих безвісти, які можуть перебувати у полоні. Кременчуцьке тролейбусне управління оголосило про закупівлю електрообладнання для тролейбусів. Як йдеться на сайті державних закупівель «Прозоро», загальна вартість закупівлі три мільйони тридцять три тисячі сорок шість гривень з Пе Де Ве. Прийом пропозицій триватиме до тридцятого березня, а початок аукціону – першого квітня. У закупівлі фігурує понад одну тисячу сімсот деталей. На Полтавщині стартувала посівна кампанія. Як відзначає очільник Полтавської О В А Філіп Пронін, аграрії почали посів ярих зернових культур.
Вже засіяли перші двадцять п'ять тисяч гектарів площі. Загалом до весняного посіву в області заплановано близько один і чотири мільйона гектарів. Урожай Полтавщини у надійних руках наших аграріїв.
До інших тем. Рішення щодо увічнення пам'яті загиблих воїнів продовжують втілювати у Кременчуці. Цього понеділка відбулося відкриття меморіальної дошки загиблому нацгвардійцю майору Ігорю Пугачу. Її встановили на фасаді будинку, у якому пройшли земні роки життя героя. На церемонії побувала наша Анастасія Ушак.
Ми зараз саме знаходимося біля будинку, у якому колись мешкав майор Національної гвардії України Ігор Пугач. З дві тисячі чотирнадцятого року він захищав Україну у складі частин АТО ООС, а з початку повномасштабного вторгнення воював на Харківщині. Воїн загинув двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять другого року у запеклому бою з російським окупантом на підступах до Харкова. Пам'ять про його подвиг назавжди у серцях тих, хто його знав, любив і поважав.
Як заселявся він, то ми його і бачили. Як вони заселялись у наш дом на квартиру.
І в скорості він поїхав.
Да. І в скорості уїхав він на Харків, і більше ми його не бачили.
Більш не бачили.
Бачили його живим, а тепер на портреті тільки.
Ігор Пугач мав продовжити династію відданих військовій справі чоловіків, адже кар'єру військового обрав завдяки дядькові. Віддавши службі у Нацгвардії двадцять два роки, він пройшов шлях від солдата до майора, командира батальйону.
Восени того страшного року він повинен був поступати в академію. І вже далі, будучи старшим офіцером, я дуже сподівався, що черговий полковник буде в мене з сім'ї. Це була моя мрія. Ця мерзота вбила мою мрію разом з Ігорем. Спогади хлопців, які з ним служили, тільки найкраще. Він постійно їх підтримував, він постійно був попереду, він ніколи просто так їх не кидав. І останній бій його загинуло дев'ять чоловік. Розвідка. Хлопці, які були поряд з ним. Мені десь повезло, нам вдалося поховати його. А рештки хлопців ще два місяці збирали, щоб можна було покласти в труну. Для батьків, для дружин, для дітей дуже важливо, щоб було місце, куди можна було прийти.
За особисту мужність і самовідданість, проявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, офіцера-нацгвардійця посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Нагороду отримувала його родина.
У Ігоря, як і в кожної людини, було своє захоплення – бджоли. Він мріяв про них з дитинства. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він сказав: ми тепер усі як бджоли, ми нікого не чіпали, ми жили і працювали. Але зараз, коли ламають наш вулик, коли загрожує небезпека нашим дітям, ми будемо жалити нападника, не шкодуючи себе. І обов'язково переможемо.
Відкриття меморіальної дошки на фасаді будинку по вулиці імені майора Пугача приурочили до Дня Національної гвардії України. Урочисту місію виконали батьки полеглого.
Церемонію завершили чином освячення.
Ми обов'язково переможемо з Божою допомогою. Царство Небесне, вічний спокій душі убієнного воїна Ігоря, а наш живий Господь нехай помилує і спасе, бо він благий, людинолюбний. Амінь.
До других роковин із дня загибелі старшого лейтенанта, командира взводу окремого загону спеціального призначення «Азов» Максима Кагала спілка філателістів Кременчука випустила двадцять конвертів із зображенням загиблого героя. Участь у погашенні конвертів взяла мама колись сталевого воїна, а сьогодні нашого янгола-охоронця.
Він просто написав: "Мамо, в мене все добре, я не голодний і в шапці". Це був такий жарт у них у всіх, що я не голодний і в шапці. Це було двадцять третього березня двадцять другого року, Маріуполь. Він знайшов можливість і написав. А далі була тиша. А далі був бомбовий удар. І все. Я не вірила, я не вірила всі дев'ять місяців, скільки його шукали. Ні, не шукали, а обмінювали. Я неправильно, вибачте, сказала. Його просто тіло поки обміняли, тому що ці не люди, вони боялись їх навіть загиблих. А от коли вже було обмінене тіло, і коли слідча повідомила мені, що є ідентифікація по Д Н К, тоді віра не пропала. <laughs> Він живий, але поряд його немає.
Конверти із зображенням Максима Кагала передадуть у дарунок побратимам і друзям загиблого. Ще частину вручать переможцям благодійного напівмарафону пам'яті Героя України, що відбудеться тридцятого березня. Ми продовжуємо наш випуск. Вже традиційно на площі Перемоги у неділю двадцять четвертого березня молилися за мир в Україні представники різних релігійних конфесій Кременчука. Просили у Бога захисту для наших бійців, збереження мирного населення, терпіння і наснаги усім українцям, розуму і мудрості політикам усіх країн. Напередодні свята Благовіщення говорили і про новий календар, за яким велике свято Благовіщення саме сьогодні. Тож, що варто почути далі.
Благовіщення Пресвятої Богородиці і Пріснодіви Марії. Дійсно, завдяки календарній реформі ми виправили це відставання на тринадцять діб. Хоча у всіх богослужбових вказівках, так званих типіконах, написано Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. У всіх християн без винятку. А Благовіщення Пресвятої Богородиці за дев'ять місяців. Бог абсолютна досконалість, а відтак двадцять п'ятого березня. Благовіщення, блага вістка, радісна звістка, або, як ми кажемо, глибока і нова і душеспасительна новина. Архангел Гавриїл, івритом Гебер-Ель, сила Божа, являється в невеличкому містечку Назареті, Пріснодіві Марії, яка була обручена з Йосифом, і каже їй: радуйся, благодатна, Господь з тобою. От уявімо юну діву, якій являється сила Божа, посланець, і каже: радуйся, благодатна, та, безумовно, стривожена і збентежена. І ангел, бачачи цю тривогу, каже: не бійся, не бійся, зачнеш в утробі і народиш сина, і наречеш йому ім'я Ісус. І ось знову збентеженість і тривога юної діви. Вона каже посланцю Божому: як же я зачну, якщо я не знаю мужа? Вони ж лише тільки обручені, а не живуть як чоловік і жінка. І ангел Божий знову її заспокоює і каже: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осенить тебе. Тобо, тому і народжуване тобою Сином Божим наречеться. Це не просто звістка, це подія, яка відбулася там, в маловідомому багатьом людям Назареті, майже в тайні, скрита, прихована від решти світу, зачаття пріснодівою Марією, Сина Божого, який втілився не природнім для людини способом, а божественним промислом, через шестя Духа Святого. І ось відповідь Діви Марії. Так, я раба Господня, каже вона, нехай буде мені за словом твоїм. І відійшов від неї ангел. Тобто потрібна була іще згода до співучасті юної діви, яку обрав Господь, яку возростив, яку виховав і приготував при храмі Єрусалимському, в пості, в молитвах і в трудах. От так Господь приготував собі ковчег для того, щоб увійшов в нього невмістимий Бог, живий і істинний, Бог поспішає на цю землю, втілюючись від Пріснодіви Марії, в певний час народжуючись від неї у Віфлеємі Юдейському, заради нас, людей, і ради нашого спасіння. І от в оцій згоді Пріснодіви Марії так повнота всього її служіння Богові у справі спасіння роду людського. Все, з того часу немає ніякого особистого життя, лише служіння неустанне. І по успінню теж служіння по спасінню роду людського. По спасінню, ми кажемо, Цариця Небесна. Яка цариця? Цариця християнського світу. Покровительниця, ходотаїця і спасительниця наша. Ось цю подію так урочисто святкує Православна Церква. Як початок нашого спасіння. Як нам святкувати у війні? От ворог вбиває, нищить цілі міста і містечка. Як? З радістю, що з нами Бог. Бог там, де правда. А правда нині в Україні. А там, де Бог, там перемога. Ми обов'язково переможемо, але повинні так самовіддано і самозреченно послужити справі нашої перемоги, нашої перемоги, як послужила Пріснодіва Марія, відгукнувшись на пропозицію Бога стати вмістилищем для невмістимого Господа. От і ми самовіддано все, що залежить від нас, але все для, заради нашого спасіння. Ми не можемо чекати перемогу, ми її не дочекаємося. Ми повинні її наближати, кожен по мірі своїх можливостей.
Власне, на цій інформації ми ставимо крапку у цьому випуску. Нагадаю, ми в ефірі щодня по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Наші інформаційні звіти також шукайте на офіційних сторінках в Інстаграмі, Телеграмі, на Ютубі і у Фейсбуці. Не пропустіть, аби дізнатись цікаві, а головне – реальні новини нашого міста. До зустрічі в ефірі і слава Україні!